Скільки сонячного настрою і яскравих фарб дарують нам тюльпани на початку весни. Ці дивовижні і прекрасні квіти вражають багатством форм і забарвлень, змушують забути про прожиті безбарвно-сірих і холодних днях. Цвітіння кожного виду тюльпанів триває не більше 2 тижнів. Але якщо підібрати їх по сортам від самих ранніх до пізніх, то ви зможете милуватися їх буйством фарб більше місяця. Сьогодні українськими та зарубіжними селекціонерами створено безліч видів і сортів тюльпанів на будь-який смак. Догляд за ними абсолютно однаковий. І посадка всіх видів у відкритий ґрунт нічим не відрізняється. Як правило, тюльпани садять в осінній період. В цей час вони краще приживаються, проходять зимову загартування і ранньою весною починають рости, щоб якомога раніше порадувати нас своїм пишним цвітінням. Сьогодні я розповім вам, коли і як правильно садити тюльпани восени у відкритий ґрунт. А також познайомлю вас з кращими сортами тюльпанів для осінньої посадки. Пересадка і посадка цибулин тюльпанів проводиться не рідше, ніж раз на 5 років. Після цього терміну їх цибулини обростають дітками, квітки дрібнішають, багато видів втрачають свої сортові ознаки і можуть просто перероджуватися. Коли садити тюльпани? Кращі терміни посадки тюльпанів з 18 вересня по 15 жовтня, в залежності від ґрунтово-кліматичних умов вашого регіону. У північних районах України її рекомендують проводити до 30 вересня, в центральних областях до 10 жовтня. А ось на півдні країни термін посадки тюльпанів може бути продовжений до початку листопада. У кожному конкретному випадку ви повинні пам'ятати, що посадка тюльпанів повинна бути закінчена за місяць до настання стійких холодів, інакше вони не встигнуть вкоренитися і напевно загинуть взимку. Але не можна і поспішати з висадкою тюльпанів. При теплій погоді їх цибулини можуть рушити в зростання вже цієї осені, що також призведе до їх загибелі. Слідкуйте за температурою повітря. Для посадки тюльпанів вона повинна стійко залишатися на рівні плюс 6, плюс 8 градусів. Якщо ви хочете продовжити терміни цвітіння тюльпанів навесні, рекомендую вам висаджувати цибулини восени в різні терміни з інтервалом в 5-6 днів. Як вибрати цибулини тюльпанів для осінньої посадки? Якщо ви купите цибулини у нас, то вам залишиться тільки посадити їх в ґрунт. Наш посадковий матеріал повністю підготовлений до висадки. Цибулини пройшли суворий контроль і необхідну обробку. Якщо ви купили цибулини тюльпанів в іншому місці, уважно огляньте їх на предмет механічних пошкоджень і ознак хвороб. Всі сумнівні відразу ж відбракуйте. Зверніть увагу на зовнішній вигляд цибулин.
Вони повинні бути щільними і досить великими. Не мати ніяких ознак механічних пошкоджень, подряпин, вм'ятин, плям, гнилей та інших ознак захворювань. Шийка у цибулин повинна бути щільною і сухою, а доньці з достатньою кількістю горбків коренів. Луска на цибулинах повинна мати золотисто-коричневе забарвлення. Куплені цибулини розкладіть по сортам і за розмірами. Великі цибулини навіть одного сорту тюльпана садять окремо, а дрібні – теж окремо. Підготовка цибулин до осінньої посадки. Рекомендую вам захистити весь посадковий матеріал від грибних хвороб, помістивши його на годину в рожевий розчин марганцівки або якогось фунгіцидного біопрепарату. Після цього цибулини просушіть і ще 30 хвилин потримайте в розчині препаратів корнеобразователей корневин або циркон. Дозування дивіться на упаковці. Вибір місця і підготовка ґрунту. Клумбу для тюльпанів розмістіть на відкритому, добре освітленому сонцем місці, передбачивши якийсь захист від холодного вітру і протягів. Не садіть тюльпани в низині. Вони не переносять навіть короткочасного підтоплення талими або дощовими водами. У будь-якому випадку садіть ці квіти на високі клумби, висотою 50-70 см. Ідеальним буде злегка пологий південний або південно-західний схил. Тюльпани люблять родючі, легкі, пухкі, добре водо- і повітропроникні ґрунти з нейтральною реакцією середовища РН 6,9, 7,0. При формуванні грядки внесіть під перекопування на 1 квадратний метр ділянки, по 2 відра компосту або перепрілого гною і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, по 30 грам сульфату калію і суперфосфату, по 2 столові ложки. Кислі глинисті ґрунти попередньо нейтралізують шляхом внесення під перекопування доломітового борошна 2 кг на 5 квадратних метрів площі. Перекопуйте землю під клумбу на глибину 45-50 см. Після внесення добрив сформуйте клумбу або грядку і можете приступати до посадки. Схема посадки. Стандартна схема посадки тюльпанів: відстань між рослинами 7-15 см, в залежності від виду і сорту. Відстань між рядами 20-30 см. Тюльпани можна висаджувати на довгих прямокутних грядках або на круглих або овальних клумбах. Бажано попередньо накидати для себе і схему розміщення видів і сортів за забарвленням і термінами цвітіння, поєднуючи їх таким чином, щоб клумба не виглядала занадто строкато або неохайно.
Досвідчені садівники-любителі висаджують тюльпани по якомусь малюнку, який ви можете доповнити якимись іншими весняними цибулинними квітами, наприклад, нарцисами або гіацинтами. Як садити тюльпани – покрокова інструкція. Пропоную вам покрокову інструкцію посадки тюльпанів у відкритий ґрунт. Садити їх потрібно тільки в суху погоду і ні в якому разі не поливати після посадки. Інакше цибулини можуть прокинутися і рушити в зростання. Крок перший. Намітьте майбутні ряди на клумбі відповідно до обраної вами схемою посадки і викопайте посадочні лунки. Глибина лунок залежить від розмірів посадкового матеріалу. Вона дорівнює потроєної висоті самої цибулини. Наприклад, якщо висота цибулини 4 см, то множимо її на 3 і отримуємо глибину посадкової лунки 12 см. Якщо ви садите цибулини однакового розміру на прямокутну клумбу, то вам простіше буде попередньо зробити траншею глибиною 12 см і посадити цибулини на відстані 8 см одна від одної. Крок другий. На дно кожної лунки насипте трохи піску, шаром 3 см, встановіть цибулину денцем строго вниз, без нахилу. Інакше навесні паросток може почати рости під ухилом. Вдавлювати в пісок цибулину не потрібно. Крок третій. Засипте лунки або траншею сухим ґрунтом, розрівнявши його зверху, щоб на поверхні не залишалося якихось ямок, де може накопичуватися вода. Як я вже сказав вище, посаджені тюльпани ні в якому разі не можна поливати. Весь догляд зводиться до укриття посадок на зиму і захисту їх від гризунів. Вкривати клумби з тюльпанами можна тільки тоді, коли настануть стійкі негативні температури нижче мінус 3 градусів. Найкраще засипати всі посадки сухим листям дерев листяних порід. Ні в якому разі не використовуйте листя плодових дерев з саду. У них можуть перебувати збудники хвороб або зимуючі шкідники. Засипте всю клумбу сухим листям шаром 30-40 см. Для захисту від гризунів покладіть зверху в один шар ялиновий лапник голками вгору. Тоді миші і полівки взимку не доберуться до смачних цибулин ваших тюльпанів. Я розповів вам, як посадити тюльпани восени. У висновку представляю кращі сорти цих чудових весняних квітів з нашої унікальної колекції цибулинних культур. Наша колекція тюльпанів. Бахромчасті, Кріспіон Світ, Горила, Крістал Беуті, Канаста, Брайт Джем, Фокстрот, Куммінс. Лілії цвітні, Мерло, Клаудія, Елегант Леді. Махрові ранні, Нахтвахт, Ля Бель Епок. Махрові пізні, Анжеліка, Аліканте, Аверон, Карнавал Деніс, Акебоно, Дрімтач, Денслайн, Блек Хіроу, Фінола, Полуничне морозиво, Бананове морозиво, Морозиво, Фоксі Фокстрот.
Багатоквіткові Fleming Club, Dream Club, Candy Club, Fairy Club. Пізні Kingsblood, Антуанета, Queen of Night. Бахромчасті Snow Crystal, Брест, Голдаст, Брізбен, Квінсленд, Карнавал де Ріо. Тріумф, Кенді Конер, Сінаеда Амор, Роман Емпер, Санкетчер, Хотпанс. Ранні, Вайт Принц, Цукерковий принц, Абрикосовий. Фостера, Пурісіма. Престона, Шоуган.